Дівчата Піджаянічка і Ріта подарували два капелюха від Руслана Багінського. Оце то в мене вже колекція буде. Так, давайте діставати. Вау, бляха, я так такі хотіла. У мене такі в віш-листі були. Єгор, це не ти часом спалив?
Нічого не знаю.
Вау! Так, давайте другий дивитися. О, а цей солом'яний. Вау!
Прикольно.
Бляха, муха, круто! Вони такі стильнючі. Бляха, треба терміново їхати кудись на острови з такими капелюхами. М? Да?
М.
<laughs> Так, я вже хочу поміряти. Ну як?
Вау, тобі дуже личить.
Блін, вони такі круті, це ж просто писк моди. Ти знаєш, що такі капелюхи по 20 тисяч гривень коштують?
Серйозно?
Да. <laughs> Ти не знав?
Офігеть.
Ти що, це ж бренд. А ну цей.
Клас. І